Наш ефір продовжується і далі до головних оперативних новин. У Рівному на Донеччині, яке росіяни атакували ракетами С-300 напередодні, з будинку вилучили тіло загиблої дитини. У завалах зруйнованого будинку шукають ще 6 людей. У Покровську одну людину врятували з-під завалів, вилучили тіло жінки. Ще шукають 4 людей, серед яких 2 дитини. Нагадаю, за даними Офісу генпрокурора, вчора Росія випустила по Покровському району 8 ракет. У Покровську загинули 5 людей, в селі Рівне вже 7. Серед жертв є діти. Щонайменше 10 людей дістали поранення. І у районі села Гранітне Збройні сили України знищили наполовину побудований залізничний міст, цистерни з паливом та інженерний транспорт. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Окрім цього, окупанти засвітили нові батареї ППО у Маріупольському районі. Координати вже теж передані в Сили оборони. І окупанти в Криму втратили склади БК та осліпли на кілька радіолокаційних станцій. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Зокрема, 4 січня 2024 року була здійснена комплексна спецоперація на території тимчасово окупованого Криму. Цілями атаки, проведеної воїнами ГУРМО України та повітряних сил ЗСУ, спільно із силами сектору оборони держави, стали російські позиції РЛС на аеродромі у Саках та склад боєприпасів поблизу населеного пункту Гришине. Дані космічної розвідки підтверджують успішне вогневе ураження складу БК російських загарбників. Інформація про інші втрати терористичної Росії на тимчасово окупованій території АР Крим наразі уточнюється. І рішення щодо нового закону про мобілізацію може бути ухвалене вже наступного тижня, орієнтовно 8-9 січня, тобто буквально днями. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки наступного тижня має ухвалити рішення щодо оновленого законопроєкту про мобілізацію. Про це повідомив полковник Служби безпеки України, секретар оборонного парламентського комітету Роман Костенко в ефірі телемарафону. І до наступного повідомлення. Посилити військову допомогу Україні. З такою вимогою на площі Святого Якова в Барселоні українці та іспанці провели мітинг. Демонстрували фото наслідків російських ракетних обстрілів українських міст. Скандували «Одна єдина соборна Україна», «Сьогодні Україна, завтра Європа», «Росія агресор» та «Захистіть демократію, надайте зброю Україні». Зокрема, мітингувальники нагадували про те, що Україні потрібна допомога країн Заходу для захисту неба та збиття російських ракет і дронів. Після вшанували пам'ять загиблих українських воїнів та цивільних хвилиною мовчання.
Уряд Польщі підписав угоду з польськими фермерами, і домовилися вони про припинення блокади пункту пропуску Медика-Шегині з Україною. Про це повідомляє видання Polsat News. Згідно з угодою, блокування пункту пропуску в Медиці має бути призупинено. Водночас до якого саме часу поки про це не вказують. І Захід не вірить, що Путін на них нападе у разі перемоги в Україні. Про це пише видання The Telegraph. У статті зазначено, що немає жодних ознак того, що західні лідери вірять у пряму загрозу від Путіна у разі його перемоги в Україні. Інакше вони вже поставили б достатньої кількості зброї, щоб перемогти Росію. Автори статті вказують, зараз Зеленський та його керівництво стикаються із найбільшими випробуваннями, складніше, ніж 24 лютого 2022 року. І Центр національного спротиву звітує про нову хвилю мобілізації серед росіян і так само посилення набору людей до лав армії Російської Федерації. На тимчасово окупованих територіях півдня України росіяни намагаються згребти якомога більше чоловіків. Все більше репресивних заходів спрямовані на пошук перспективних примусово мобілізованих. У мобілізаційні списки вносять лікарів, освітян, працівників комунальних підприємств тощо. Також, як повідомляв Центр національного спротиву раніше, в ці списки потрапляють і підлітки з 17 років. Зокрема, для цього в окупованих містах Херсонщини та Запоріжжя розгорнули нові військкомати. Їх очолили завезені з РФ військові. І президент України Володимир Зеленський закликав міжнародну спільноту передати Україні заморожені російські активи за кордоном, а це приблизно 300 мільярдів доларів. Зацитую далі його слова з соцмережі X. Історична можливість змусити терориста заплатити за свій терор російським елітам і керівництву байдуже до людських життів, але понад усе не байдуже саме до грошей. Втрата активів буде для них найболючішою втратою. Вони відчують справжню силу міжнародної спільноти і побачать, що світ, він став ще сильніший за терор. І до наступного повідомлення. Наступного тижня в Стамбулі між Болгарією, Румунією та Туреччиною має бути підписано тристоронню угоду про спільне розмінування Чорного моря. Про це повідомляє болгарське телеграфне агентство. Місія з розмінування розпочнеться незабаром після підписання угоди. Далі цитата. Ми досягли згоди щодо концепції та самого тексту угоди про створення протимінної групи у Чорному морі. Як врегулювати всі питання, і наступного тижня мій заступник буде в Стамбулі для підписання, і незабаром ця місія розпочнеться, сказав міністр оборони Болгарії Тагарєв. За словами міністра, робота в цьому напрямку тривала ще з кінця літа.
І проросійський прем'єр Угорщини Віктор Орбан може очолити Єврораду, обійнявши посаду Шарля Мішеля. Про це пише видання «Політіко». Чинний головуючий на самітах ЄС анонсував, що залишить свою посаду в липні, якщо європейським лідерам не вдасться швидко дійти згоди щодо наступника Мішеля. Головування у Європейській раді тимчасово перейде до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, лідера країни, яка головуватиме у Раді ЄС з липня 24-го року до грудня. Мішель – перший в історії президент Європейської ради, який йде достроково, і хоча юридично він має на це право, по факту таким чином здійснює додатковий тиск на європейських лідерів і ризики щодо управлінських рішень Орбана. Глава МЗС Канади та Італії Мелані Жолі і Антоніо Таяні обговорили подальшу підтримку України у стримуванні російської агресії. Про це на своїй сторінці у Твіттер написала Мелані Жолі. Далі цитую: «Була рада сконтактувати її із моїм італійським колегою, аби обговорити президентство Італії у G7 цього року. Ми поговорили про конфлікт на Близькому Сході, потребу подальшої підтримки боротьби України за свободу і нашу спільну залученість в Індійсько-Тихоокеанському регіоні», зазначила міністерка. Україна в вогні, зупинимо російський терор. З такими гаслами активісти біля Бундестагу у Берліні провели акцію. Головна вимога – це передати Україні ракети «Таурус». Близько 3000 людей зібралися там у суботу, щоб привернути увагу глави уряду ФРН до жахливих російських ракетних ударів і атак проти українців, які посилилися перед Новим роком і в перші дні 24-го. Українці, німці та представники інших націй скандували та вимагали якнайшвидше надати Україні зброю, зокрема ракети «Таурус», рішення щодо яких гальмуються засоби ППО та безпілотники.
We must enforce sanctions on Russia. We must use the frozen Russian assets to help Ukraine.